Скрізь спека. Так, спека скрізь.
Моїми улюбленими книгами з серії завжди були Орден Фенікса та Напівкровний принц. Зараз поясню чому. Для мене найцікавішим у Гаррі Поттері було шкільне життя та магічний світ. І це саме ті книги, які виділяють найбільше часу, щоб розповісти про них. Орден Феніксу остаточно розставляє всі крапки над «і» щодо магічного світу та моментів, яких до цього ми, як читачі, лише мимохідь торкалися. Лікарня Святого Мунго, міністерство магії зсередини, політичний устрій, він ще більше розкриється у принці, врешті-решт сови, які мали визначити майбутню професію чарівників. Життя у школі ще ніколи до цього не показували у таких деталях, на відміну від попередніх частин, наголос був зробленим саме на оточенні та життя у магічній школі, ніж на сюжеті, який був досить прямолінійним. І, звісно ж, друга та остання згадка про мародерів, де виявляється, що дітьми вони були не такими святими, як і вважав Гаррі. Але найбільш цікавою для мене була сюжетна лінія Сіріуса, який всіма своїми вчинками протягом твору казав: «Якщо мене не вб'ють у бою, то я сам тут здохну від нудьги». Геніальний мозок маніпулятора та стратега Дамблдора не допетрав, що посадити у чотири стіни людину, яка останні роки свого життя провела на волі, не надто розумна ідея. Ну і знову ж таки, смерть Сіріуса не менш трагічна, ніж все його життя. Він весь рік намагався допомагати та підтримувати Гаррі, шукав з ним контакту, але у той раз, коли прийшов на допомогу...
Слухай мене уважно. Забирай усіх і тікай. Що? Ні, я лишуся з тобою. Ти діяв дуже добре. Тепер вступаю я.
Авада Кедавра!
Але це була книга. Давайте подивимось, якою вийшла гра про Гаррі Поттера та Орден Фенікса. Після, очевидно, невдалого експерименту, яким був Келих вогню, наступна частина вийшла на нове покоління консолей, що дало можливість дати гравцям те, на що вони так давно чекали – досліджувати Гоґвортс. Не ті маленькі частини, які у нас були у перших трьох іграх, а повноцінний замок, адаптований з фільмів. І оскільки фільм та книга були досить повільними та не екшоновими, то гра, так би мовити, закрила діри сюжету фільмів. Але давайте все ж перейдемо до сюжету. Гра починається так само, як і фільм, з нападу Дементора, і вже тут ми бачимо основне нововведення, яке або ненавидять, або просто терплять. Паличкою керують рухи миші. Так, щоб виконати будь-яке закляття, вам доведеться виконувати різні помахи мишкою, які ще й не будуть нормально зчитуватись у більшості випадків. Дементори переможені, а ми відправляємось на площу Гримо, де Сіріус вчить нас закляттям Акціо, Репаро, Вінгардіум Левіосо та Депульсо, а потім одразу до Гоґвортсу. Гра з усією гордістю показує нам простори, які нам доведеться дослідити, і починаємо ми з діалогу, який повторює конфлікт з книги, про який повністю забули в фільмі. А саме те, що Рона зробили старостою, хоча всі думали, що це буде Гаррі. І таке буде по всій грі. Час від часу ви будете бачити діалоги, які взяті напряму з книг і які виглядають доречно.
Наприклад, розмова з Чо про її значок квідичної команди і так далі. Також у той момент, коли ми взаємодіємо із активними об'єктами, нам видаються очки, які викликають її. Всюдисущий дух, який переслідує Гаррі з часів другої книги. Плаксиву Мірту. Вона веде нас до таємничої кімнати, не плутати із таємною кімнатою. І там ми бачимо, що чим більше ми будемо вивчати Гоґвортс, тим більше прикрас у ній з'явиться. І ці задачки зазвичай прості, але цікаві. Наприклад, нескладні головоломки або розставляння картин у правильному порядку. Також можна шукати привидів кожного з факультетів. Далі, на шляху до захисту від темних мистецтв ми зустрічаємо Невіла, якого обступили маленькі слизеринці. І ми відлякуємо їх паличкою, загрожуючи їм. Так, це було за одинадцять років до ер де ер два. На уроці відбувається катсцена з фільму, і ми йдемо шукати Фреда з Джорджем, щоб ті навчили нас бойовій магії. І зараз слід сказати основну особливість цієї гри. Квести, які у вас будуть, змушуватимуть вас бігати всім Гоґвортсом та вивчати кожен його куток. На своєму шляху ви будете бачити портрети, які мають швидші таємні шляхи до локацій, привіт, третя частина. І щоб їх відкривати, зазвичай треба виконати квест. Один з портретів сказав знайти першокурсника, який розкаже, де народилась Ровіна Рейвенклов, а інший наказав відлякати зайвих людей паличкою. Далі урок Фреда з Джорджем, і ми б'ємо Малфою пику. І наскільки гра крута у вивченні локацій, так само вона просідає по бойовці. Заклинання важко зчитуються і не завжди працюють коректно. І це не страшно, якщо ви у спокійній ситуації, адже у вас є багато спроб. Але коли на вас стріляють у відповідь, а гра не бачить, як ви рухаєте мишкою, то це виливається у проблеми. Ми отримуємо вічну татуху на руку і йдемо у бібліотеку за рецептом муртлапового відвару. Цього не було ні у книзі, ні в фільмі, проте діалоги та задачі дійсно відчуваються доречними, та наче дія відбувається у Гоґвортсі, а не в Д'ябло, як в попередній частині. На шляху я побачив ще одну міні-гру – шахи. Так, у цій грі ви маєте зіграти із представником кожного факультету, щоб отримати задоволення, можливо. Граєте ви шахами з першого фільму, і це не те, щоб цікаво. На мою думку, не вистачає моменту, де вони з вами говорять і благають не жертвувати ними, але все одно реалізовано непогано. Також є гра у плюй камінці, яку я максимально не зрозумів, і яка здалася, ну, занадто нудною. І знову ж таки, у бібліотеці ми ловимо літаючу книгу, яка тікає від нас, і це виявляється не та книга. Проте вже щось, практичні чари, які Амбридж заховала у заборонену секцію. Знову катсцена, і починається справжній геймплей. По всій мапі розкидані люди, яких треба завербувати у Д А.
І нам треба поговорити з кожним. Я думав, що буду казати, що це мінус, але ж ні. В одному випадку ми допомагаємо Невілу вбити рослини на гербології, у іншій лазимо по дахах у пошуках фотоапарату Коліна, але ж у нас є акція. Хоча знаєте що? Це не мінус. Я вважаю, це нормальний розвиток Гаррі з перших трьох ігор. Розумієте, ця дитина з перших років навчання стрибала по платформах над прірвою, лазила у самі жопи та отримувала конячі дози адреналіну. Звісно, він не буде користуватися акцією. Адже він хоче відчути смерть, що буде поруч. Він хоче залізти по трубам, як у старі добрі часи, та відчути ці емоції близької небезпеки. А враховуючи, що тут час від часу грає музика із перших частин,
Hi.
I'm missing three cards, that's all.
Hey, Harry!
то всі питання відпадають самі собою. Це окремий всесвіт, і це той самий Гаррі із попередніх ігор. Також вражає інтерактивність Гоґвортсу. Наприклад, я можу зайти у головну залу та змінити погоду, використавши відповідні закляття, або знаходити шахматні фігури, які чомусь більші за людей. Допомагаємо Фреду з Джорджем з феєрверками, рятуємо Анджеліну з трофейної кімнати, дістаємо плюшки для Джині, на гору круту керм'яную камінь важкий підіймаємо для Луни. І я не дуже хочу спойлерити всі ці завдання, бо вони цікаві та не схожі одні на одного. Окремо виділити хотілося б квести з гаргуліями, яких треба знайти три по всьому Гоґвортсу, і яких я знайшов саме зовсім чесно. До речі, я зараз на момент запису огляду помітив, що у катсценах почалася зима, а Гоґвортс як був зеленим, так і лишився. Ох уж це потепління. Знову починається сюжет, який <laughs> є єдиним мінусом цієї гри. Я обожнюю бігати місцевим Гоґвортсом та шукати таємниці, але потім мене беруть за шкірку та тягнуть грати у клікер проти Снейпа. І це нудно, бо нічого цікавого не відбувається. Навіть флешбека з мародерами тут немає, а отже, це просто витрачає мій час. Ми потрапляємо у будинок на площі Грімо, який можна вільно дослідити певний час, але робити тут об'єктивно немає чого, лише кілька діалогів. Повертаємось у Гоґвортс, урок у Снейпа і знову катсцена. Але тепер нас вже ловлять. І що ж робити далі? Правильно, пересвідчитись, чи все добре у членів Д А. І знову ж таки, це могло відчуватись нудно, адже ми повторюємо те саме завдання, що було і на початку гри. Але не тут. Адже завдання змінюється. Ми руйнуємо годинник у вежі, робимо болото посеред двору, яке буде там назавжди, і знаходимо точку синхронізації на совиній вежі.
So much has changed since first year.
І це лише найцікавіше. Але потім для мене гра закінчилась, адже почалась остання порція сюжету, який йде повністю по рельсам. Політ Фреда та Джорджа,
Very well. The crucial.
перехід у відділ таємниць, битва зі смертежерами, а потім клікер, але вже проти Волдеморта. Як бачите, всі погані сторони цієї гри йдуть по черзі, а потім у нас з'являється відкритий світ, де ми можемо закривати всі завдання, проходити уроки та насолоджуватись справжнім контентом. Гра зроблена якісно, і видно, що розробники вклали сюди свою душу. На жаль, коли у дитинстві я пробував пограти у цю гру, то випадково скачав англійську версію. А оскільки я не знав англійську аж так добре, то гра перетворилась в пекло, адже вам необхідно слухати, чого від вас хочуть, бо журналу завдань тут немає, і є тільки мапа мародера, де вказані важливі персонажі, але не вказано, що з ними робити. Загалом, гра чудова і знає, чим хоче бути, що важко сказати про наступну частину. До речі, про неї. Я вирішив, що розділити їх на різні огляди буде тупо, адже по суті вони є протилежними частинами однієї монети. Варто згадати, що на початку кожної гри ми бачимо трейлер, який показує, що нас чекає у грі. І якщо трейлер Ордену Фенікса – це проліт по Гоґвортсу, який наче каже: ось, подивись, це все твоє, роби що хочеш, досліджуй, то трейлер Напівкровного принца каже, що тут буде сюжет фільмів і, можливо, епічна музика. Власне, так і є. Напівкровний принц виправляє три помилки попередньої частини: погані дуелі, відсутність квідичу та відсутність зілляваріння. Помахи палички зчитуються без перебоїв. Квідич є, але він настільки нудний, що зазвичай достатньо відпустити мишку по центру і нічого не робити. А от зілляваріння – це щось із чимось. У дитинстві я обожнював цю міні-гру, бо ви маєте робити руками все: перетягувати бридкі штуки, сипати порошки, наливати зілля, перемішувати, нагрівати, змішувати, а обмеження в часі робить це дійсно складним завданням. Але давайте звернемось до сюжету книги. Я не любив фільм через пропущену сюжетну лінію Певеретів, адже вона не тільки давала глибини Всесвіту, але й розповідала про походження Волдеморта. Власне, були вирізані не тільки їх сюжетна лінія, але й дорослі роки Тома Редла, коли він працював у Борджини Беркс та коли намагався поступити на вчителя у Гоґвортсі.
Завдяки цим флешбекам ми дізнавалися про реліквії Волдеморта, які у майбутньому мали стати горокраксами. Це була основна причина, чому мені подобалась ця книга. Другою була підліткова драма, але у грі це реалізувати важко. Перейдемо до неї. Ми починаємо з ферми візлів, де нас вчать квідичу та старим закляттям, про які ми вже знаємо. І так, за проходження челенджів нам дають ачівки, але нам не можна їх помацати чи побігати поруч, тож нагороди відчуваються непотрібними. На жаль, вільно бігати фермою у нас не виходить, тож ми відправляємось у Гоґвортс, і нові фічі одразу кидаються у вічі. Тепер можна підходити до об'єктів, натискати кнопку, і вони дають вам кристалики, які ні на що не впливають. Так, жодних цікавих завдань, максимум це збити щиток з п'єдесталу, але до рівня попередньої частини це все ще не дотягує навіть близько. Також зникла карта мародера. Єдиним способом шукати об'єкти стало викликання майже безголового Ніка. І <laughs> це дуже вибиває з атмосфери, бо він постійно говорить, що треба йти за ним. Плюс мапи був у тому, що ви виставляли маршрут, і він просто показувався слідами на землі. Тож ми могли спокійно відволіктись на сторонні активності, поки йшли по завданню. Нас знайомлять із дуельним клубом та зіллєварінням. І це єдина гра, де Гаррі виправдано гарно робить зілля. Взагалі, оскільки у цій грі мало що відбувається, давайте трохи поговоримо, чому саме тут у Гаррі, на мою думку, виходить робити нормальне зілля. Хоча, по суті, все, що змінюється у підручниках, це вказівки, яких все ще треба ретельно дотримуватись. Що ж, на мою думку, Гаррі належить до того типу людей, які не можуть вивчати матеріал, якщо не бачать його застосування, або якщо дійсно не зацікавлені ним. Наприклад, захист від темних мистецтв. Гаррі повністю опанував його спочатку через тричаклунський турнір, а потім завдяки Д А та загрозі Волдеморта. Час як зілля для нього ніколи не траплялось у реальному житті, та й використовувати він їх ніяк не міг, окрім другої частини, але там була Герміона. Аж тут йому трапляється загадкова книжка, і тут у Гаррі провертається шило в дупі, яке завжди змушує його досліджувати таємниці. І саме тому він нарешті стає зацікавленим у зіллях, в яких насправді ніколи не було нічого складного, всього лише слідувати інструкціям. А тим часом Гаррі провів заняття з квідичу, отримав крінжову сцену з Джинні.
Shall we go to Hogsmeade?
Oh, sorry, Harry. I've arranged to go with Dean. He's not.
На жаль, вона таке ж бревно, як і у фільмі, та зіграв матч проти Слизерина, який виявився таким самим, як і тренування. Так, перед кожним сюжетним матчем з квідичу треба пройти тренування, яке має підготувати нас до нього, але по суті це просто розтягування гри. Не бачу сенсу переказувати сюжет тут, адже він дослівно повторює фільм без жодних змін. Згадаю лише готування пунша на слизороговій вечірці, який виявився найважчим зіллям за всю гру. Важко уявити, як складно було б готувати умовний борщ у цій грі. А коли Рон з'їв любовне зілля та йшов за Гаррі до Слизорога, ми грали за Рона з дивною музикою та прикольними ефектами.
Ну і звісно, як можна не згадати ефект Фелікс Феліцис, коли підрубається автошлях, джаз, а закляття б'ють з максимальною силою. Також матч із квідичу, коли Рон був у лікарні, ми тут виграли, хоча у книжці було навпаки, Гаррі нокаутувало бладжером. Загалом гра, не сказати, щоб нудна, вона намагається давати нові локації та концентруватись на сильних своїх сторонах, постійно чергуючи дуель, квідич та зілля. Але в порівнянні з попередньою частиною це все ще небо та земля. Сюжет закінчується бійкою з інферіями та смертежерами, а також смертю Дамблдора. Нас знову чекає вільний світ, але чесно, досліджувати локації тут нудно, та краще витратити свій час на Орден Фенікса. Діалоги між Роном та Герміоною нудні, а робити тут нічого. Мій висновок – зіграйте у Орден Фенікса. По рівню дослідження ця гра неймовірна, а також має ту саму лампову атмосферу, якої мені не вистачало з часів перших двох ігор. На цьому все, а на черзі у нас смертельні реліквії, які відправлять Гаррі у всесвіт Call of Duty. Побачимось вже там, а я піду у браму Балдора, у мене досі Aralok не доромансена.
Yes.